Вітаю! Мене звати Романенко Наталія, лікар-дерматолог-трихолог. В минулому відео ми з вами говорили про будову нігтя, а також про найрозповсюдженіші патології нігтьової пластини, з якими може стикнутися майстер манікюру. Сьогодні в даному відео ми поговоримо про більш рідкісні захворювання нігтів, але які можуть бути набагато складнішими та серйознішими. Тож, давайте починати. Отже, я це відео хочу почати з того, що скажу, що патології нігтів на руках та ногах вони численні, і симптоми їх вони можуть як відрізнятися, так і перетинатися. Деформації нігтя, розшарування, повітряні кармани, зміна кольору нігтя, залучення шкіри навколо нігтьових валиків та запалення вони можуть бути як схожими при різних патологіях, так і навпаки відрізнятися у окремих людей при одній і тій же патології. Тому самостійно діагностувати хвороби нігтів на руках або ногах недоцільно та протипоказано. Обов'язково, якщо ви щось запідозрили, порекомендуйте звернутися до спеціаліста. Свою розповідь хочу почати з меланоніхії. Що це взагалі таке? Меланоніхія – це коричнева або чорна пігментація нігтьової пластини. Найчастіше вона виникає внаслідок підвищення продукції меланіну меланоцитами нігтьового матрикса. Найчастіше вона виникає в індивідів з чорною пігментацією шкіри. Меланоніхія може бути спричинена різними станами, починаючи від меланоми, а там це може бути навіть лентіго, меланоцитарний невус простий, системні захворювання, такі як гіпертиреоз, дефіцит вітаміна бе дванадцять, хворобою Аддісона та іншим. Також причиною може бути псоріаз, червоний вовчак, травма та інше. Візуально неможливо від, відрізнити доброякісну меланоніхію від меланоми. Меланома – це вже злоякісне новоутворення. В такому випадку покривати нігті не можна, а в обов'язковому порядку треба порекомендувати клієнту звернутися до лікаря для виключення злоякісного новоутворення. Далі поговоримо про псоріаз нігтів. Псоріаз – це аутоімунне захворювання, яке може вражати шкіру та нігті. Інколи, особливо у молодих людей, ми можемо бачити, що ураження нігтів – це єдиний симптом псоріазу. Ураження нігтів при псоріазі у вісімдесяти відсотків асоціюється з псоріатичним ураженням суглобів. Що я маю на увазі? Що псоріаз нігтів – це не лише естетичний дефект. Якщо на це не звертати уваги і думати, ну, щось там нігті некрасиві, я піду там покрию їх гелем і все буде окей, то так, буде красиво, але ми маємо розуміти, що треба встановити правильний діагноз і розпочати лікування, тому що в переважній більшості випадків псоріаз нігтів потім перейде в ураження ще суглобів, а це вже серйозна патологія. Існує декілька основних форм проявів псоріазу нігтів.
Наша нігтьова пластина, вона служить твердою поверхнею, що складається з кератинових клітин і утворює верхню частину нігтя. Наслідком псоріазу є втрата кератиноцитів, що може призвести до утворення западин на нігтях рук та ніг, так називаємо ефект наперсника. Кількість і форма западин при наперсниковому псоріазі нігтів може бути різною. Як правило, їхній діаметр не перевищує там нуль цілих дві десятих міліметра. Оніхолізис також є одним із симптомів псоріазу нігтів. Проявляється поступовим відділенням нігтьової пластини від нігтьового ложа без ознак запалення. Ніготь може відшаровуватися повністю або частково, внаслідок чого навколо нього формується ободок рожевого або жовтуватого відтінку, як показано на картинці. Далі також ознака псоріазу нігтів – це лейконіхія. Характеризується рихлістю нігтя, на якому формуються білі плями та смужки, от як на верхньому малюночку показано. Оніхомадезис є станом, за якого нігтьова пластина швидко відшаровується від нігтьового ложа, причому це відбувається без формування будь-якого обідка навколо нігтя. Псоріатична пароніхія. Ми в минулому відео вже згадували про пароніхію, от псоріаз може бути також однією із причин. Псоріатична пароніхія. У цьому разі шкіра навколо нігтя і нігтьові валики стають запаленими та потовщуються. Така пароніхія зазвичай проявляється за наявності також і псоріазу шкіри. Важливо також при псоріазі нігтів зміна кольору самого нігтя. Може з'явитися так звана масляна пляма, жовто-червона пляма на нігтьовому ложі, що нагадує краплю олії під нігтьовою пластиною. Псоріазні нігті вони стають доволі таки крихкими і часто набувають такого білуватого відтінку, а також можуть набувати і жовтуватого відтінку. Саме тому дуже часто псоріаз нігтів плутають з оніхомікозом. Тому, якщо ви бачите зміни на ногтях, повідомте про це клієнта та скеруйте до лікаря обов'язково. Також псоріаз нігтів він супроводжується відшаруванням нігтьової пластини, а це завжди вхідні ворота для додаткової інфекції. І щоб убезпечити себе, не покривайте такі нігті, а скажіть, що, що клієнту необхідно звернутися на огляд. Ну і, звісно, ми маємо пам'ятати, що псоріаз є неінфекційним захворюванням. З цієї точки зору його не треба боятися, він не передається через контакт. Однак ми бачимо, що нігті, уражені псоріазом, вони досить негарно виглядають, тому, звісно, клієнти хочуть покривати такі нігті, щоб вони виглядали естетично. Але клієнт має бути, має усвідомлювати, що це за патологія і що без лікування може мати доволі такі серйозні наслідки. На це треба акцентувати увагу.
Так, далі. Далі поговоримо про дуже серйозну патологію, яка може навіть привести до смерті пацієнта, якщо вчасно не звернутися до лікаря. Про меланому. Меланома нігтя – це тип раку шкіри, що розвивається під поверхнею нігтьової пластини. З усіх локалізацій меланоми, частота меланоми саме піднігтьової, вона становить близько двадцяти відсотків від всіх, близько двох відсотків, вибачте, від всіх випадків захворювання, але вона набагато небезпечніша, тому що її часто помічають вже на пізніх стадіях. Більшість піднігтьових меланом виникають на нігтях великого пальця стопи, але вони, піднігтьова меланома може вражати будь-який із двадцяти нігтів, і про це варто пам'ятати. Як і інші форми меланоми, які зазвичай з'являються на шкірі, піднігтьова меланома може поширюватися на інші частини тіла, включаючи органи та лімфатичні вузли. Тобто метастазувати може. І, звісно, це може привести до смерті людини, тому обов'язково скеровуйте до спеціаліста. Покривати такі нігтики не можна. А як ми можемо запідозрити піднігтьову меланому? Це ми можемо побачити коричневу або чорну смугу, яка збільшується у розмірах на нігтику. Можливо, був випадок накануні пошкодження нігтя. Синець, який не гоїться або не росте разом із нігтем, тому що в нас оцей колір пігмента, він залежить від глибини залягання в шкірі. Тобто, якщо більш поверхнево залягає пігмент, то ми бачимо такий коричневий колір, навіть чорний. Якщо більш глибоко, то ми можемо бачити навіть такий синюватий відтінок. І інколи людина думає, що це просто синець. Якщо ми ну, бачимо, що нігтик відслоюється від нігтьового ложа, потемніння шкіри поруч із нігтем – це також одна, один із симптомів меланоми, або деформований нігть. Ці ознаки меланоми, вони схожі з симптомами інших захворювань, травмою, грибком і так далі. Тому діагноз може виставити лише лікар-дерматолог. І тому ще раз акцентую, що для того, щоб виставити діагноз це меланома чи не меланома, треба оглянути дерматоскопом такий нігтик і взяти біопсію, тому такі нігтики покривати не можна. Далі розкажу про такий синдром жовтих нігтів. Це патологічний стан рідкісного генезу, що супроводжується ураженням нігтів верхніх та нижніх кінцівок. Синдром супроводжується додатковим ураженням органів дихання та проблем з лімфатичною системою. Ці проблеми проявляються у вигляді набряку кінцівок верхніх та нижніх. Хвороба називається синдромом жовтих нігтів, оскільки скупчення лімфи під нігтями робить їх жовтими. Із основних симптомів – це втрата кутикули, можуть викривлятися нігті, можуть не рости нігті і відокремлюватись нігті від нігтьового ложа. І, звісно, як на картинці, ми бачимо такий виражений жовтий відтінок нігтьової пластини.
Проблеми з диханням уже вони можуть виникнути як і до, так і після того, як нігті почали змінюватись. Щодо скупчення лімфи, то ознаками, то ознаки включають набряки переважно ніг, але, можливо, також і рук, як я вже сказала. Найчастіше ноги набрякають через кілька місяців після зміни нігтів. Важливо, важливо тут розуміти, що наші нігті, вони якщо змінюються, то мають на це якусь певну причину. І доволі таки часто ця причина є досить серйозною. Тому і знову акцентую вашу увагу на те, що треба обов'язково повідомляти про свою підозру клієнтам. Якщо ви помітили проблему, тактовно повідомте його про неї. Порекомендуйте своєму клієнту звернутися до лікаря. Не виставляйте в жодному разі діагнози, щоб ви потім були е, невинні в тому, що ви там безпідставно запідозрили у клієнта щось. Повідомте клієнту про те, що ви маєте лише припущення, і порекомендуйте або здати аналізи, або сходити до спеціаліста. І хочу так нагадати, що завжди дбайте про свою безпеку в юридичному плані, тому що ситуації бувають різні, люди також бувають різні. Інколи, коли ми бачимо, що нігтик покривати не можна, але на прохання клієнта все ж його покриваємо, потім розвивається якась ще додаткова інфекція, да, на тлі тієї патології, яка вже була, і в цьому, в цьому винять майстра манікюру, який, в принципі, і не винен, тому що там була якась патологія, на яку наслоїлась зверху інфекція, але обвинувачують в цьому майстра. Тому завжди про це пам'ятайте і дбайте в першу чергу про свою безпеку. Ну і, звісно, про здоров'я клієнта також. Повідомляйте про свої підозри тактовно і скеровуйте до профільних спеціалістів. Дякую за увагу.